Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Спробую зробити таке не дуже довгим відео, бо назбиралося посилочок. Треба ж їх відкрити, відзняти. І це ще відео, це буде, скажімо так, розпакування. Деякі з цих посилок, це, ну, вони стосуються збору на, на, на З С У, який в нас буде в неділю на каналі. І деякі посилки, мабуть, ще й на наступний збір піде. Зараз все зрозумієте, покажу. Так, спочатку анонс на збір я ще зроблю, але попередньо він буде завтра в неділю на моєму каналі о двадцятій годині, як завжди. Будуть круті призи, а один з призів ви навіть побачите сьогодні, а може навіть не один. Там буде, буде цікаво, дивіться. Так, марочки. Це у нас від Укрпошти приїхали чергові марочки. А марочки в нас присвячені Збройним силам України, а саме до Дня ракетних військ і артилерії. Присвячені нашим захисникам. Гарна, цікава марочка. Іде в колекцію. Так. Далі в нас посилочки з AliExpress. Я вже не зовсім пам'ятаю, що там саме. Зараз будемо з вами разом дивитись. Ну, я знаю, що, що замовляв, і згадаю. Так, це в нас е, ну, опльоточка така для видалення припою. Хто паяє, той розуміє. Так, далі у нас. Блін, так, зараз тут просто з адресами всякими я вийму і покажу окремо. Так, це в нас, я вже купував схожі, це купив ще. <clears throat> Це для, ну, для освітлення. Я буду під'єднувати сюди, е, получається, іде загальний мінус, і це буде два плюса, типа, на, на декілька ламп, щоб е, освітлення робити в приміщенні. Зручна така штукенція. Взяв теж на AliExpress, бо в мене є такі двохконтактні, типу там для, ну, для, для лінії і для нуля, скажімо так, червона і синя. А мені треба ще, щоб два плюса. В мене, виходить, в точках буде чотири лампи. І хочу, щоб попарно вони зажигалися. Тобто один вимикач вмикає чотири, дві лампи, другий вимикач вмикає інші дві лампи. Тобто чотири всього. І виходить, тут буде загальний нуль, тут один плюс, тут другий плюс. І просто ви, коли вмикаєте один вимикач, світиться, ну, дві лампи, і вмикаєте інший вимикач, буде ще дві лампи світитися. Така от задумка. Так, що у нас ще приїхало?
О, це у нас. Так, тут теж щось написано. А, ні, тут таке, нічого страшного. Це у нас, як ви бачите, да, G B Max. Що це може бути? Що ж таке G B? <laughs> А зараз побачимо. У мене просто є G B, <laughs> але немає флешкаріка, не було точніше. І це саме він. Знову ж брав, коли оці чорноп'ятничні розпродажі на AliExpress, і він коштував набагато дешевше, ніж вони зазвичай його продають. І я взяв, зараз натисну паузу, спробуємо його в G B вставити. Так, ось у наш Game Boy Color. Класичного геймбоя в мене вже нема. Їм володіє зараз гарна людина. <laughs> Я подарував йому за добру справу. Він дуже хотів його в колекцію. І він його отримав. Я собі ще знайду. Так, що? Не бачу пауера. О, є power. Power є. Так, а ви там щось бачите? Е, Settings reset to default. Press any key. Так. І ось у нас іграшки. Load and start. Ну, я одну гру запущу просто для перевірки, чи працює взагалі флешкарик. Бо бачите, він не працює. Поки. Do not turn off пише. Не вимикайте. А як я не вимкну, якщо ти не працюєш? Пу-пу-пу. О, ні, це просто він дуже довго. Бо пішов, спочатку був Erase, а тепер пішов у Write. Ну, чекаємо. Бо обрав Donkey Kong Country, може, то просто велика якась важка гра, як то кажуть. Ну, прям write. Ох, довго воно. Ну, почекаємо ще. Ну, активність та йде, малює активність, значить, не все так погано. Угу. Так, ми гучність, мабуть, приберемо на всякий випадок. Щоб не було у нас якихось проблем з авторськими правами потім в відео. Треба собі ще потім, ну, вже пізніше колись, замовити <clears throat> цей екранчик нормальний тут зробити. Ну, все, воно працює.
Кайфуня. Треба пограти в геймбой ігри. Клас, супер, я задоволений покупочкою. От, бо в мене тут теж екран, він, ну, не ідеальний, на ньому є такі, як, ну, плівочка, вона вигорає з часом. І от вона посередині вже дефектована. Але він цілком робочий. Геймбой колорчик. І я задоволений. Так, і ще одна посилочка, я вже знаю, що це точно. Бо більше нічого з AliExpress і не замовляв поки. Це в нас набір пасіків. Ще відео я не викладав, мабуть, викладу на наступному тижні. У мене приїхала ще там декілька тижнів тому посилка з Zenmarket. Я поки ще не змонтував відосик. Так от в ній є цікавий такий аудіотехніка є. І оце я замовив набори пасиків для неї. Правда, тут де сімнадцять тринадцять, де сімнадцять. Фіг розбереш, як іде. Але думав, до цього відео спецом, спецом відтягував, мені віддадуть магнітофон, той мій Sony Boombox, з ремонту. Дядька обіцяв ще в середу, але поки на зв'язок не виходить. Ну, буду чекати. Так, і от я замовив пасіки, тут виходить нуль п'ять і нуль сім, бо він казав, що плеєри не візьме в ремонт, бо нема пасіків. А я кажу, а якщо я знайду пасики? Каже, ну знайдеш, тоді поговоримо. І я замовив на AliExpress. Е, ну, спробую, спробую йому віддати їх в ремонт, бо там декілька плеєрів я можу сам зробити. Але все одно хай людина, хто шарить, там почистить їх, обслуговує, бо пасік замінити це, ну, така частина, скажімо так, роботи. Може, щось ще треба буде зробити. А деякі плеєри там, е, скажімо так, складно їх доволі розібрати, і я не хочу лізти. Хай лізуть професіонали, займаються. Але людина поки е, магнітофон ще мені поки не зробила, тому чекаю, бо зробить магнітофон, і тільки тоді ми з ним домовились, що я плеєри йому дам. Так, з цим ми розібралися. Тепер переходимо до... Ой. Відео вже і не таке маленьким виходить. Вже тільки Китай розпакував і дев'ять хвилин дивлюсь. <laughs> Тринда. Так, це у нас посилочка від Ігоря. Він же Аякс. Так. Я, наскільки розумію, там Ігор напише в коментарях або мені в телезі. Я наскільки, ну, по-перше, я познаю, пізнаю, що це у нас посилка, коробочка японська. <laughs> Це Ігор, я так зрозумів, на збір на З С У приз прислав.
Дивіться, який кайфовий Lego Game Boy. Сьогодні якраз у нас другий Game Boy фігурує в відео. <laughs> Ось такий у мене був оригінальний. Саме такий, це перший, перша модель, але поки вже нема в колекції, буде, буде колись в мене інший. Так, я просто подивлюсь, чи він запечатаний. Якщо він запечатаний, то, звісно, я його розпечатувати не буду. Так, да, він запечатаний. Ось такий кайфовий Lego Game Boy. Дяка тобі, Аяксе, за підгончик. Це ще й каріки, дивіться. <laughs> Супер Маріо, Зельда. Вставляються. Я... А ще й на екран, я так розумію, бачите, різні картинки вставляються. Блін, клас. Це на збір на З С У, якщо я не помиляюсь. А я думаю, що я не помиляюсь. Так. Ще раз тобі, Ігоре, дякую. Так, тепер у нас це від пана Віталія посилочка. Це теж у нас вже була схожа посилочка від пана Віталія для збору. Це на збір на З С У. А це буде на наступний збір на З С У. Е, ну, подивимося там вже по призах, по, по призових місцях. Я думаю, що буде от цей збір буде в неділю, і все ж таки, ну, буде ще один збір на З С У. І ми оцей приз якраз і розіграємо. Або, можливо, навіть і в цю неділю. Ну, то вже залежить від, е, як скажімо так, <clears throat> ну, від результатів збору. Так, дивіться, прикольний. Не оригінальний, але прикольний контролер до плоєчки такий симпотно виглядає. Так, кабельочок, кабель живлення. І це в нас ще одна. Була в нас плоєчка, перша і не одна вже. Була і перероблена, була і просто працююча, читає яка диски. Ця теж перероблена, ця ревізія в нас іде п'ять п'ятсот. Але вона, я просто не шарю. Оце типу Пікобут, чи якось воно називається. Чи, чи Піко. Ну, щось з Піко. <laughs> Наче Пікобут. Бачите, сюди карточка вставляється. То був інший мод на PlayStation першу. X-Station називається, а це PicoBoot. Ось сюди карта вставляється. Так, а що ти? Кніпочка, як завжди. Кніпочка, як завжди, треба трошки, звісно, її було б почистити. Так. Ось така приставочка піде на збір на З С У від пана Віталія. Так, я поки це все відкладаю. Оп, оп.
Так. Поїхали далі. Оце точно на цей збір, що буде в неділю. Але це не призи. <laughs> Збір буде, скажімо так, змішаний. І знищувальний, і ігровий. Я думаю, що приєднається до мене Jeik, приєднається Євген Грає, може ще хтось приєднається. І ми плануємо, я хочу розпочати стрім з знищувальний, бо на знищення он Юрець Більбо прислав, зараз покажу нам цілу колекцію. <laughs> Ну, і буде вибір. Якщо хтось захоче, е, дивіться, дана ціна участь квиточок сто гривень е, в розіграші призів, щоб прийняти участь, треба задонатити, ну, від ста гривень, один квиточок сто гривень на З С У. І ми будемо просто нищити всі диски, насолоджуватись знищенням руснявих, бо це піраточки, от, на Xbox шістдесят. Але, можливо, якщо хтось, ну, з якоюсь там певною метою, може там гра, яка дуже подобається, гра з дитинства, чи щось таке, захоче собі викупити цей дисочки, то, в принципі, без різниці можете просто за донат на З С У отримати цей дисочок собі. Але, але, я вже так робив, але просто заплатити за його викуп від знищення в два рази більшу ціну на З С У. <laughs> Щоб я його не знищував. Наприклад, якщо сто гривень, то платите двісті і дисочок їде до вас цілий і непошкоджений. От, бо в планах їх знищувати. І ось тут я отак швиденько пройдусь, зачитувати їх не буду. Це все ігри на Xbox. Не знаю, що там всередині, дивитись не буду, час на це витрачати. То вже будемо безпосередньо на зборі, якщо когось буде цікавити, будемо відкривати і дивитись. Це все, я нагадую вам, це все піраточки. Ну і звісно, то вони кацапською мовою, тому вони і йдуть на знищення, даби вони більше не існували в Україні, так точно. Так. Дяка, Юрець, за контентик на знищення. Так, дивлюсь камеру на пі ес три, забув покласти. Юрець ще казав, підгони мені камеру на пі ес три.
Але камери, дивлюсь, нема. <laughs> Юрець забув, да? <laughs> Ну ладно. Поки поживу без камери, бо хотів пограти в ігри з, кін... з цим. Кіні, як його там? Ну, коротше, з камерою. Кіне, кіне, кінетичні, чи як там вони? Кінектичні. З кінектом отим. Бо зброя в мене є. Євген грає. Володі... Ну, це Євгена грає, але він дозволив мені з нею пограти. Але в мене немає камери. Тому, Юрець, камеру я ще чекаю. <laughs> Так, дякую за дисочки, дякую за підгончик. Натисну паузу, зараз приберу, бо багато їх. І остання посилочка від Богдунчика. І тут ще, якщо Богдунчик не забув покласти, ще підгончик від Стаса з Франції має лежати. Я знаю, що це, але не знаю, що саме. Так, і це в нас. Ух, я. <laughs> Бля. Ой, блін. Ой, я, я не знаю. Ні, ну, мені Стас сказав, що там буде телефон. <laughs> Але я ж не думав, що такий. <laughs> Блін, шкода, що антенна зламана. Це, друзі, щоб ви зрозуміли, це от раніше були такі телефони в автомобілях. Це тринда. Тільки я от, ну, акумулятор тут вже, мабуть, давно мертвий. Бачите, оце акумулятор має тут бути. Чи тут Circuit Battery, чи він е, замість акумулятора. Мені здається, що це, ну, типа, ну, це просто як адаптер для, для автівки, щоб його під'єднувати, бачите, бо тут в, в, в прикурювач вставляється. А замість нього е, вставляється, мабуть, акумулятор, щоб носити цей телефон з собою. Але акумулятора я не бачу. Ну, то таке вже, все одно я його використовувати не буду, скоріш за все. А сюди вставляється карточка. Я здивований, що ще мала. Вони раніше взагалі цілі такі карточки були, як банківські розміром. Ні, ну прикольно, треба його навіть спробувати колись запустити, потестити. Але це в автівці треба робити. Він просто може бути якийсь залочений, прошитий під якогось оператора. Ну, типа, і не працювати. А може взагалі не працювати. Блін, ну, <laughs> дяка, Стас. <laughs> У-у-у. Ну, я, я, я знав, що буде телефон. Але прям такий. <laughs> Так, дивіться. А це в нас е, просто, ну, як док-станція, коротше, для цього телефону. Наскільки я розумію. Вона в машину десь якось. Так, тільки як. Ага. Так, зараз почекайте, я швиденько провід просто звідси витягну. Він тут не має бути.
Бо він заважає. Так, і оце він, типа, відтискається. Хоп. Так. Може так. О, ось так. Коротше, це ось так от вішається десь в машині в тебе. <laughs> І ти такий хоп, знімаєш трубку. <laughs> Хоп, потім повісив його і їдеш. <laughs> Я, може, по приколу навіть його собі десь в машину вліплю. Ну, не знаю, може бути, а може і ні. <laughs> Ну, прикол, блін. Антенну шкода, шкода зламана. Щось треба придумати. Ну, не сама антенна зламана, а оцей кожушок. Дяка, Стасе, за підгончик. Раритетна річ. Так, і інше це від Богдунчика. Це приз на збір на З С У. Так, давайте я... Ну, це просто кабель, я так розумію. Бачите? Контролер. А бачите, до якої плойки, а? Так, кабельочок. Так. Зараз все розпакую. Так, прийму коробочку. В ній наче більше нічого нема. Так, і дивіться, я анонс робив. На Ютубі фотку викладав, але вона трошки зараз по-іншому виглядає. О! Богдунчик її допрацював. Дивіться, яка гарнюня. Так, щось тут відпало в процесі доставки. Вже бачу. Ну, доставка це така бідося. Коротше, ось тут треба буде підклеїти, бо воно відпало. Так. І оце. Ну, це вже буде клеїти новий власник. Це приз буде. Хтось виграє на зборі на З С У. Опа, в мене світло вимкнули. Ну, пауза. У, і увімкнули. Ну, я комп уже виключив, то таке ж був включений. Щось сьогодні зі світлом взагалі проблема. Вже зранку вимикали, там включили десь на півгодини, знов вимкнули. Оце півгодини тому десь е, включили і до вечора не мали вимикати, але знов щось тільки що вимкнули. Щось знов кацапи біди наробили. Тому, друзі, не забувайте, приходьте в неділю на збір, на Збройні Сили України, підтримайте наших хлопців і дівчат, щоб вони робили більше добрих кацапів.
Так, ну коротше, от, от новий власник вже підклеїть собі. І буде воно виглядати ось так. Просто вона падає, ну, не тримається. Можливо, а ну давайте я пауза. Я її поки на скотч двосторонній приліплю, щоб, може, сфоткати на, на анонсик, щоб трималася. А новий власник вже буде клеїти. О, мені просто, щоб вона трималася. Хоча б ось так. Ось така крутезна приставочка. Підгончик від Богдунчика на збір приз. Ну і телефончик від Стаса. Ну і дру-, інші ви теж бачили, там на наступний збір пі ес один буде. <coughs> Ще будуть у нас в призах фігурки. Ви, ви їх вже бачили, ще окремо на зборі покажу. Друковані на три де принтері і розфарбовані вручну фігурки. Але головний приз у нас ось така кастомна PlayStation чотири. Вона наче там все зроблено, щоб на ній просто брати і грати. Ну, та ці нюанси вже будем, будемо поки, потім обговорювати. Тому запрошую всіх в неділю о двадцятій годині на збір на каналі. Спочатку потрощимо кацапські дисочки, а потім пограємо разом з Джейком та Євгенчиком. Я планую, ну, якщо в них вийде, якщо там домовимося, якщо вам сподобається, то я б я б гру. Це така, теж, ну, можна там до чотирьох чи до шести, до чотирьох наших людей, чи може навіть більше. І там як за чаклунів граємо, такий як хорор, ну, не дуже він страшний, але хорор гра, е, і, ну, багато користувацька. І там чаклувати голосом треба. <laughs> Ну, прикольно, прикольно. Е, мені подобалося, я дивився. Все, навчився. Абдох! Мене підіймає вгору. Темпест! В бурю запускає. Абдох! Темпест! Капець. Темпест, Абдох, Кіс, Айс. Шикабум! Баканут, кайфово. Кастувати голосом. <laughs> Кайфово. Капець. Темпест, Абдох, Кіс, Айс. Шикабум! Коротше, і отак от чаклувати. Ну, будемо потім грати. Так, а як звідси вийти? Чомусь воно мені не дає вийти. <laughs> Ну, будемо потім грати. Але це демка, я не знаю, наскільки вона довга, ну хоча б спробуємо. Я думаю, буде цікаво. Тому дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки, все як завжди. І приходьте, будь ласка, в неділю на канал. Буде цікаво. До зустрічі, пока-пока. Слава Україні, героям слава!